Розбурхане буття, як дивний сон, і бачу знову я, як племена розтрощують життя, не в унісон тремтить колиска ця, все бачу я. Про мене казали, що я народився чудовий, дивний, верховний. Про мене казали, що я трудився, як міг, що я молився, як міг, задля того, щоб народ був щасливий, щоб він йшов до добра, до правди. Я створив усі племена, усі народності. Я накреслив гирла річок пальцем, я закурив трубку миру. Я наголошу, щоб земля була нашою спільною колискою. Шануйте матінку природу, заклинаю вас, примножуйте її багатства, скарби. Живіть, просто живіть, мої рідні племена, наголошую на цьому. Да буде так.